Вітаю всіх! І знову свіже замовлення і від надійного розсадника, від Бережнюків. Мені подобається замовляти там рослини. По-перше, вони приходять завжди якісні і плюс ціна нормальна, така доступна, так що вартує там замовляти. Якщо, наприклад, дивитися це замовлення, такі рослинки, які скидають листя, листопадеві. На перший погляд, здається, вони не мають вигляду. Але якщо придивитися до них, вони всі якісні, всі здорові, в хорошому стані. Отримавши посилку на пошті, я обов'язково їх оглянула, адже було цікаво, що мені прийшло, чи не прийшло щось підсохше, чи підгнивше. Це має теж велике значення. Ну, як бачу, все в хорошому стані. Я зараз розкажу, що я замовила. Вони тут є і цікаві рослинки, є такі, що навіть, можливо, і хтось би хотів теж замовити. Про них зупинюся детально, чи вартує такі замовляти. Приємно, що крім замовлених рослин є ще й подарунок. Ось така піраканта. У мене вже є подібні, ну а ця трішки буде відрізнятися, так що дякую ще й за такий подарунок. Замовляючи листопадеві рослини, треба дуже придивлятися уважно до стовбурців, до гілочок, щоб не були вони пересохші. Наприклад, якщо розглянути ось цього в'яза, то навіть видно, стовбур має ще такий зеленуватий відтінок, отже, вже підкреслює, що рослинка не є пересохша. Також ретельно треба дивитися по гілочках. Навіть бачимо, ті гілочки теж не є пересохші. Вже можна зробити висновок, що нормальний стан рослини. Отже, перша рослина – це в'яз, і ціна її 85 гривень. Декоративна рослина, штучний гібрид, рослина у формі листяного чагарника, може формуватися і невеликим деревом. Висота дорослої рослини 8 метрів, але темп зростання досить повільний, за рік виростає десь на 15 сантиметрів. Добре росте на сонячних ділянках, непогано й півтіні. До ґрунту невимогливий, відмінно переносить стрижку, тому його можна тримати в такій формі, в якій подобається садівнику. Ефектно виглядає в поодиноких посадках, так само і в композиціях з хвойними і з багаторічниками. І дуже красиве листя має, дрібне, різьблене, темно-зелене влітку, яскраво-жовте восени. Наступна цікава рослина – калікарпа або красивоягідник, яка полюбляє сонце, півтінь, квітне ніжно-рожевими квітами. Крім того, і листя чарівне цієї рослинки. Ґрунт підходить будь-який. В дорослому віці виростає на висоту 2 метри, а на ширину десь на 1,20 м. І теж прикрашає квітник своїми чудовими ягідками.
Шукаючи карликові екзотичні кущики, попалася мені така екзохорда. Теж по ціні вона не є з дорогих. Як бачимо, вона коштує 110 гривень, досить такий великий вазоночок. Сорт ціниться за компактні розміри і за рясне незвичайне цвітіння, а квіткове цвітіння подібне до водоспаду, перетворює куточок на казку. Невибаглива рослинка та ще й морозостійка. У дорослому віці росте на пів метра у висоту, а в ширину десь на 70 сантиметрів. Ще одна цікава рослина – пенісетум, карликовий низькорослий сорт. Ефектно виглядає завдяки своїм довгим, ніжним, навіть взимку кремово-білим пухнастим суцвіттям. Сорт зимостійкий, цвіте з серпня по вересень, висота рослини 35 см. Пенісетум використовують для створення букетів сухоцвітів. Гарно росте на сонячній ділянці і також на півтіні. Невибагливий до ґрунту, але погано реагує на пересихання ґрунту. На зиму не обрізають, сухі суцвіття виглядають досить декоративно. Обрізку проводять навесні, залишаючи близько 10-15 см біля основи. Створюючи квітник, його треба поєднати з рослинами, щоб не було пустого місця, тому що він пізно навесні прокидається. Це слід взяти до уваги. Дуже гарно виглядає в композиції з ехінацеєю. Дуже мені подобаються в садочку клени. І ось моя мрія вже збувається. Я собі придбала такий клен пальмолистий, повільно зростаючий і такий, що має дуже красиве осіннє листя. Листя не тільки з оранжевими краями, а ще й жовто-зелене. Воно красиве протягом всього періоду, а найкрасивіше восени. Влітку яскраво зелене та ще й має облямівку рожеву. Будемо бачити, як він себе покаже в рості. Рослинка така в хорошому стані, бачимо стебельце таке зелененьке, так що нічого тут підсохшого немає. Єдине те, що просто скинув свої листочки. Витривала рослина перовська лебедолиста, та ще й толерантна до складних умов, а саме їй підійде будь-який ґрунт. Буде спека – витримає, перенесе нормально відсутність поливу, морозостійка. Рослина, яка своїм виглядом нагадує полин, лаванду, шавлію. Сизе забарвлення листочків, фіолетово-блакитні квіти створюють ефект прохолодної синьої хмаринки. Цвіте з липня до самої осені. Ароматна, поєднує в собі запах лаванди, хвої, полину. Її квіти навіть їстивні.
Висаджувати її потрібно на відстані десь 50 см від інших рослин, навіть можна і метр. Вона гарно поєднується зі злаками, з шавлією, з лавандою, з очитками, з трояндами. Використовують її ще й навіть для сухих букетів. Навесні зрізається на висоті 5-10 см від землі, для того, щоб рослинка набувала декоративності, ну і пишніше розросталася. І в подарунок має таку красиву піраканту. Такого сорту в мене ще немає. Цей сорт володіє гнучкими пагонами з вічно-зеленим листям, квіти білі, числені, з'єднані в суцвіття, цвіте з травня по червень місяць. Любить сонячну ділянку, також може рости і півтіні. А декоративності сорту додають золотисто-жовті плоди, зібрані в невеличкі грона, отримують своє насичене забарвлення на початку вересня і так тримається до морозів. Ця рослинка трошки великих морозів не переносить, тому це треба взяти до уваги і прийдеться її прикривати. Гарно виглядає як одиночних насадження, так само оформлення живоплотів і ефектно виглядає в композиціях в контейнерах. Отже, рослинами я дуже задоволена, все, що вибрала, прийшло в гарному стані, місце вже для них є відведене, адже кожній рослині треба дійсно таке місце підібрати, щоб вона там гарно розвивалася. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, порадьте, може, ви якісь цікаві рослини пропонуєте в своєму садочку посадити, можливо, вони будуть поєднуватися з тими, що я замовила. Підписуйтесь на канал, до зустрічі в наступних відео.